У Рівному проаналізували відвідуваність та голосування депутатів на засіданнях міськради за 2023 рік. Лише четверо із 42 голосували щодо всіх питань, розглянутих Рівнерадою. У громадянській мережі «Опора» розповідають, проводять такі дослідження, аби інформувати рівненську громаду про діяльність депутатів.
Ми робимо це для того, аби підвищити рівень обізнаності щодо діяльності депутатів, власне, містян, так, і інший напрямок – це, в принципі, підняття свідомості самих депутатів. А також ми сподіваємося, що цим ми зможемо підняти і сформувати такого відповідального виборця в майбутньому.
За результатами моніторингу 100% участі в голосуваннях мають Олена Нездюр з «Батьківщини», Людмила Туровська з фракції «Європейська солідарність», Святослав Стельмащук та Василь Харковець із «Рівне разом». 9 депутатів показали 99% активності на голосуваннях. Серед аутсайдерів голова фракції «Слуга народу» Віталій Коваль. Його показник 30%. Втім, Наталія Токарська розповідає, тут є один важливий нюанс.
Відвідування не сесій, а саме голосування на сесії, тому що присутність депутата на сесії – це не означає, що він голосував за всі питання. Тому ми оцінюємо саме в частині голосувань, тобто за скільки питань депутат проголосував.
Також до аналізу не було включено шістьох обранців – Павла Алєксєвича, Федора Мисюру, Олега Осуховського, Дмитра Котлярова, Олександра Курсика і Тараса Обоїсту, які служать у Збройних силах України. Натомість Микола Бляшин з фракції «Голос» у 2023-му не відвідав жодного сесійного засідання, бо був на навчанні за кордоном.
Так, ми його оцінюємо, тому що, ну, власне, це неповажна причина для того, щоб не брати його в розрахунок.
Якщо ж брати результати моніторингу загалом серед фракцій, то найкращий показник у «Рівне разом» та «Свободи», найгірший у «Слуг народу» та ЄС. Втім, в громадянській мережі «Опора» наголошують, робити висновок про діяльність депутатів і фракцій лише по даним показникам не варто.
Це не означає якість, так? Тому поряд з кількісною роботою ми маємо враховувати і якісну роботу, а саме голосування, за які питання депутат голосує, так? Тобто, і потім, як ці голосування, які наслідки вони несуть для нашої громади, для наших жителів.
Також в «Опорі» розповідають, до кінця вересня проаналізують декларації усіх міських обранців, а в травні завершать аналіз по усім критеріям діяльності депутатів та партій у Рівному. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.